Шукаєте собі кросовера, але не хотіли б, як кажуть, переплатити і хотіли б придбати таке, щоб воно вам сподобалось і було для душі. На Рівненсько-Волинському авторинку продається ось такий автомобіль, це Renault Captur. Це офіційний автомобіль. Чим він цікавий? Він є дизельним, з дизельним двигуном один і п'ять і автоматичною коробкою передач. Споживає цей автомобіль в місті в районі чотирьох з половиною до п'яти літрів дизпалива. Дуже економічний і практичний. І в той же момент невеличкий компактний кросовер. Весь в рідній фарбі, сто двадцять тисяч ріднього пробігу. Безключовий доступ. Вся електрика, підйомники, зеркала, підігрів сидінь, коректор фар, мультикермо, автоматична коробка передач, камера заднього виду, охолоджувач. Все в автомобілі є, все, що потрібно. Сучасний дизайн, легкосплавні диски. Цвітова гама підібрана, бачите, кольора, все пасує в цьому автомобілі. Можливий продаж як готівковий та безготівковий. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. У нас постійно різноманітні варіанти. Можливо, готівковий та безготівковий розрахунок. До зустрічі, до перемоги!